Вітаю вас, друзі! Тут улюбленець досі багатьох українців, російський виконавець Філіп Кіркоров вирішив чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення нарешті показати свою позицію.
Вчера на своем концерте произошла магия. Мы вместе стали единым целым. Нам сейчас как никогда важно сплотиться.
Позиція у нього цілком однозначна. Він підтримує російську агресію, тому він їде у окупований Крим, щоби дати там концерти, та запрошує на них поранених російських військових.
Я держу путь в Крым. И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан. Но особенно буду ждать всех наших героев. Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных.
До речі, кілька слів про тих самих поранених російських військових. Справа у тому, що далеко не усі ці російські військові зможуть дійти на концерт Кіркорова. Буквально.
Надо идти вперед и...
Нога у тебя как?
И нет.
Желаю тебе выздороветь, встать на ноги.
А якщо навіть вони й дійдуть на концерт, то не зможуть Філіпові аплодувати. Та і взагалі російські військові не люблять концерти Філіпа Кіркорова, їм більше до вподоби концерти Кобзона.
Потерь в вооруженных силах России нет. Потерь в вооруженных силах России нет. Потерь в вооруженных силах России нет.
Я вже традиційно вам нагадую, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І це відео насправді я записую не скільки про Кіркорова, скільки про нас із вами, про те, що потрібно вчитися на своїх власних помилках. Кіркоров завжди демонстрував антиукраїнську позицію. Він і раніше підтримував війну проти України і їздив у окупований Крим.
Крым – это, это мое любимое место в России. Я каждый год приезжаю в Крым.
И э, вспоминая двухлетний разговор наш с вами в Крыму, в нашем Крыму.
Попри це, Служба безпеки України у дві тисячі двадцять першому році ініціювала виключення Кіркорова із чорного списку України.
Теперь в каждом доме Украины могут по праву звучать мои песни.
Реально, друзі, усе це відбувалося зовсім нещодавно. Ну а після двадцять четвертого лютого Кіркоров здебільшого мовчав, тільки один раз написав пост на підтримку Медведчука та Марченко, за що його розкритикувала його ж подруга Ольга Полякова.
Прочла пост Филиппа Киркорова в поддержку Марченко и Медведчука. Филипп, я так долго ждала, когда же ты нарушишь молчание.
Вона так щиро дивується, наче взагалі не очікувала, що Кіркоров, виявляється, може не підтримувати Україну, але він завжди таким був і раніше, тоді, коли Полякова сама із ним фотографувалася, обіймалася, а потім критикувала українців, бо українцям це не сподобалось.
Оказывается, это теперь зрада. И оказывается, Филипп теперь враг Украины. Все, чего хочет Филипп, и все, чего хочет любой нормальный человек, это мир.
Зараз же з'ясовується, що, виявляється, Кіркоров тоді просто підставив Полякову.
Но напомню тебе, что год назад ты меня подставил, когда пригласил меня на выступление в Дубае.
І ось тепер їй зараз соромно. Хоча Кіркоров абсолютно не змінився. Він як був, так і лишився пособником російського окупаційного режиму.
Мне стыдно, что я равнялась на тебя. Мне стыдно, что я хотела дружбы с тобой. Но я получила урок.
У тому, що Полякова і справді отримала важливий урок, я, чесно кажучи, сумніваюся, тому що вже після повномасштабного вторгнення вона давала інтерв'ю Ксенії Собчак.
Я русскоязычная певица, у которой в репертуаре нет ни одной украинской песни. Не было до, сейчас уже есть.
Тієї самої Собчак, яка незаконно їздила до окупованого Криму, так само, як і Кіркоров.
Почему в День независимости Украины для вас так важно было встретиться именно здесь, в Крыму?
Схоже, урок не засвоїла тоді і Наталя Мосейчук, яка усе одно тягла в ефір на українське телебачення Ксенію Собчак, щоби та могла поскаржитись, що вона не зможе тепер приїхати в Україну, бо їздила на окупований півострів, і все це несправедливо.
И мне жаль, что, как я понимаю, после этого посещения э, меня не очень хотят видеть в Украине. Мне не кажется, что это правильным.
Проте ви не подумайте, друзі, я записую це відео не для того, щоби хейтити Мосейчук, Полякову та інших, а для того, щоби на майбутнє ми як нація, як суспільство не повторювали такі помилки, щоби не доводилось потім усе оце знову показувати, розповідати та пояснювати, чому дружба із росіянами, із будь-якими так званими хорошими чи поганими, це завжди недобре для нашої країни. Є і ще один дуже яскравий приклад – той самий Баста.
Крым Крым выступаю, выступаю.
Если пригласят.
Я, я просто из-за того, что я выступал, пел свои песни, почему-то. Это не, не, непонятно.
Так, давай сейчас не... Но Крым чей?
Непонятно почему. Я об этом не говорю.
Із Бастою історія надзвичайно показова. Він їздив у окупований Крим, знімався там у пропагандистському фільмі. Він обирав найкращу пісню про Кримський міст і отримував заборону на в'їзд на територію України, але потім, коли строк цієї заборони минув, йому її не продовжили. І він спокійно почав приїздити в Україну. Приїхав до Києва іще до того, як давав свої концерти, і коли українці почали питати його про Крим, то охорона Басти напала на чоловіка просто у центрі Києва.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы.
Навіть після цього Басті не було заборонено в'їзд на територію України. Це відбувалося відносно нещодавно, рік тому. І тоді він знову приїхав до Києва із концертом. Люди вийшли на протести. До речі, одним із тих, хто виходив проти Басти, був Роман Ратушний, український активіст, мій друг, який згодом загинув за Україну поблизу Ізюма. І публіка там на концерт Басти приходила відповідна.
Иди на концерт, что вы приперлись? Стоять, они плакаты достали!
А вот эти вот плакаты «Баста підтримав оккупацию Крыма», это не к нам вообще и не к этой толпе.
Героїня цього відео вже зараз, після повномасштабного вторгнення, схоже, свою позицію змінила. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. А сам Баста після двадцять четвертого лютого сказав аж нуль слів на підтримку України. України, де перебуває значна кількість його прихильників, які ходили на його концерти. Баста мовчить, він не здатен нічого сказати, тому що він сцикун і може записувати зараз тільки ось отакі відеозвернення.
Называешь ты меня колдуньей.
І це при тому, що сам Баста, він же Василій Вакуленко, казав раніше, що він українець.
Я украинец. Моя бабушка с Киева, мой дедушка с Кривого Рога, моя мама украинка.
Був, до речі, у Басти і ще один відомий друг з України – Київстонер.
Ну, братишка, что я могу сказать? Это, это Москва. Зато тебя все знают. Зато тебя все знают.
Про Київстонера я вам вже раніше розповідав. Якось він запросив російських блогерів у Київ, щоби вони взяли у нього інтерв'ю, і, сидячи у Києві, Київстонер кликав Росію.
И так.
Зараз же, коли та сама Росія, яку Київстонер кликав, прийшла, йому чомусь стало страшно.
Очень страшно, когда ты, братуха, просыпаешься, над тобой стоит твоя жена и говорит: «Зай, война началась».
І справедливості заради я маю зазначити, що Київстонер зрештою перед українцями вибачився, а потім втік з України.
Я хочу не то чтобы извиниться даже, а попросить прощения э, перед теми людьми, э, чью, чье горе, чью беду я признавал, но игнорировал.
Цікаво, що зараз би сказав Київстонер про свого друга Басту. І наостанок теж іще один надзвичайно показовий приклад. Пам'ятаєте Фьодора Добронравова? Це актор із серіалу «Свати», якому було заборонено в'їзд в Україну, тому що він підтримав окупацію Криму та катався на півострів.
Я люблю свою страну и, наоборот, считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно своей и в Россию.
Так само відносно нещодавно Добронравова виключили із чорних списків, дозволили йому в'їзд на територію України, і Добронравов віддячив. Після повномасштабного вторгнення він пішов підтримувати російських вбивць українського народу. І я це усе до чого веду, друзі. Нам не потрібна ніяка так звана російська культура, ніякі росіяни, як так звані хороші, так і погані, нам тут в Україні не потрібні. Любити їх, кликати їх сюди, ходити на їхні концерти – це просто самоприниження для нас із вами. Я сподіваюся, що зараз, тепер, після ось оцих прикладів, українці, які цього не розуміють, нарешті усвідомлять, що ми маємо рвати усі зв'язки із росіянами, у тому числі так звані культурні. Вам може скільки завгодно подобатись Кіркоров, Баста, Добронравов чи будь-який інший росіянин, але знайте, якщо ви ходите на їхні концерти, якщо ви слухаєте їхню музику, то ви тим самим підживлюєте міф про те, що ми начебто із росіянами один народ. Тому подалі від усього російського, подалі від їхніх оцих співаків, подалі від кожного російського гастролера. Їм не місце в Україні ані зараз, ані після нашої перемоги. І я дуже сподіваюся, що наша українська нація більше не буде припускатись ось отаких самопринизливих помилок.